Дуже багато було запитів на огляд нашої а-ля гуцульської коптильні. Усіх цікавив цей великий туалет, і таке прилітало у коментах. Тому перед святами зробили для вас відео, як виглядає коптильня, з чого зроблена і що воно таке взагалі. Контент не дуже гламурний. Василя строго прошу не судити. Він особа не медійна, пояснює як може. Кому цікаво, запрошую до перегляду повного відео у YouTube, TikTok та Telegram, бо ні в Інсті, ні у Фейсбуці повне відео я не маю змоги завантажити. Якщо потрібно, то зроблю ще одне відео з маринуванням м'яса і тонкощами копчення.
Так, добре, дивись.
Розкажи про свою конструкцію, в якій ти коптиш м'ясо і ковбасу.
Так, це є, зараз ми зробимо заміри. Це є так.
Заміри.
105
Так.
і на 105. Висотою 2 метри спереді.
2 метри.
Спереді.
Так.
Ззаді метр 80.
Ззаду 1,80 м.
Так. 25 сантиметрів спереді і по сантиметру між дощечками, де буде виходити дим.
Добре.
Це на 80 сантиметрів.
Добре. Двері мають 80.
Ні, 88 виходить.
Так.
О. І по висоті двері мають метр 20.
Внизу забито щільно. Чому?
Ну, щоб не виходив жар.
Дим. Жар.
Так.
Добре.
Верх закритий щільно доскою.
Дошкою.
На дошці шифер.
Мають бути.
Полички так. Від низу перша поличка мінімум 55.
Так.
Друга поличка 45.
Так.
І третя поличка так же само 45. Між поличками є віддаль 90 сантиметрів, щоб нормально заходив прут дерев'яний.
Пана в землю, наскільки я розумію.
Так.
Наскільки?
Копано в землю на 50 сантиметрів.
На 50 сантиметрів. Цегла, звичайно.
Бажано шамотка.
Бажано шамотка.
Так, зніму, що тут можу я? Отака топка. Так, 60 сантиметрів я бачу.
60 сантиметрів на зараз.
На скільки сантиметрів?
На 80.
На 80 сантиметрів ця
Вглуб.
в глибину.
Так, далі йде від 80 сантиметрів. Йде труба.
Яка труба? Розкажи про трубу.
Бажано керамічна. Азбестова не бажано, бо буде стріляти.
Керамічна труба.
Да.
Добре, який діаметр труби?
250-300.
250-300 діаметр труби.
Так.
Добре, довжина труби від топки до коптілки.
Показую. Показую. 3 метри.
3 метри.
3 метри.
Які ти ще можеш дати поради людям, хто захоче робити цю коптілку? З якого дерева коптілка сама зроблена?
Смереки.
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 Яка, боже, як це правильно сказати, довготривалість, яка довготривалість життя цієї коптілки, скільки вона може служити?
Ой, вона може служити і 100 років. Якщо буде накрита, щоб не дощ.
100 років.
І обов'язково низ.
Добре, дуже багато людей питає про температуру в коптілці.
Температура в коптілці 60-70 градусів.
60-70 градусів. Максимально, що.
Максимально. Більше не треба.
Дуже багато є відео в мережі, що такі коптілки горять. Чому вони горять?
Тому що дуже близько відстань від топки до самої коптілки.
Від труби до... Від топки до коптілки.
Вогонь попадає внутрь, а там скоплюється жиру дуже багато. Постійно після першого коптіння треба у топці чистити. В коптілці треба чистити.
Добре, якими дровами ти коптиш?
Дуб, бук і особливо фруктові дерева.
Ну,
Це яблунька, грушка.
добре. Ну, буком ми вроді не коптили.
Слива не бажано. Буком коптять в горах.
Ми не коптимо.
Да. Сливою не бажано. Горіхом теж ні в якому разі. Горіх дає гірчинку.
І ялинку теж.
Початку.
Добре, ще питання. Ага. Перед початком роботи треба протопити, прогріти коптілку.
Так, обов'язково.
Обов'язково. В холодну коптілку нічого не кладеться.
Так, обов'язково.
Навіть день перед тим прокоптити коптілку.
Так. Ще момент. Можна під коптілку, можна легонький залити фундамент, а краще всього поставити на кирпичі.
На цеглу.
Так.
Має бути щільно закинуто глиною, щоб не виходив дим.
Так. Так.
Вся температура має підніматися вверх і виходити тут вперед.
Через оці щілинки.
Так.
<clears throat> Добре. Ще скажи таке, середня кількість годин, коли ти коптиш кури. Скільки ти коптиш курятину?
Якщо розігріта коптілка, від початку до кінця курятина промаринована 3 години.
Добре. Середні шматки підчеревини, середні шматки шинки полядвиці. Скільки в тебе займає?
7-8 годин.
7-8 годин. Добре. Ще таке питання. Чи можна в цій коптильні робити гаряче копчення, а не холодне?
Можна.
Можна.
Це тільки піддаєш, більше піддаєш жару, да?
Просто треба регулювати дровами. Більше піддаєш жару, більше піддаєш дров, але щоб не засушити.
Да. Ну, все це повинен хазяїн постійно дивитися і пробувати температуру. Якщо дуже гаряча,
Тобто, найкращий градусник, термометр. Ми підходимо сюди і доторкаємося.
доторкаємося до.
Якщо ми не можемо доторкнутися, то там вже гаряче копчення.
Так.
Якщо ми можемо доторкнутися і нас трошки-трошки пече, то це холодне копчення, але досить-досить таки добре.
Так. І ще один варіант. Обов'язково при цьому на трубу можна ставити в середині, можна ставити кусок металу, прикривати в такому ракурсі, щоб жар виходив, не вперед ішов, а йшов по сторонах, вправо, вліво, розсіювався. Тому що найбільший жар це в кінці коптілки.
Самий більший жар це в кінці коптілки і уверху, так?
І вверху, ні, внизу, але в самому кінці.
Внизу, але з тильної сторони, так?
Так. А самий менший жар це біля дверей.
Угу. Самий менший біля дверей.
Так.
Від себе.
Тут треба коптити щось ніжне і холодного копчення.
Угу.
І на високі.
А там щось таке, що не...
І на високі, так. Так само можна коптити сливи, груші, підсушувати.
Ну, ми чорнослив робили.
Так.
Ми маємо спеціальні шухлядки для чорносливу, ми робили. Так, наразі дякуємо вам. Будуть питання, будемо звертатися.
Ростіть великі, не будьте дикі, не ходіть в ліс, бо вовк з'їсть.